Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготувала дуже смачне горіхове печиво Валентинки. Для початку масло, мед і цукор, а також соду гасимо в сметані і змішуємо все до однорідної маси. Додаємо мілко подрібнені горішки і також все гарно перемішуємо. Частинами додаємо борошно, все зразу не потрібно сипати, тому що по-різному може бути, різна вага. Замішуємо м'яке розсипчате тісто. Ось таке. Ось так воно легко ділиться. Замотуємо його в плівочку і залишаємо в холодильнику на 20 хвилин. Так, тісто вже постояло, посипаємо стіл мукою, а також і саме тісто. І розкачуємо пласт товщиною 2-3 мм. Тісто може трошки розвалюватися, але це не страшно. Коли печиво спечеться, воно буде триматися все гарно в кучі. Я вирізаю ось такі сердечка, форму можна взяти будь-яку, яка вам подобається. Перекладаємо все на пергамент. Випікаємо в розігрітій до 190 градусів духовці 10 хвилин. Так, печиво вже спеклося, ми його остужаємо. Воно тверденьке зараз. Ось так, да, воно тяжко ламається. Так, тепер нам потрібне згущене варене молочко. Тепер на нижню сторону намазуємо таким гарним плотним слоєм. Накриваємо другим печеньком і також промазуємо боки печива. Тепер боки обмочуємо в подрібнених горішках. І ось така краса в нас виходить.
Так, готове печиво. І залишаємо на 8-10 годин, накривши плівкою або пакетом. І так, печиво вже постояло, воно гарно просочилося згущенкою. І зараз покажу, дивіться, як воно стало легенько ламатися. Воно стало м'ягеньке, дуже-дуже дуже смачне, воно просто неймовірно смачне. Дуже раджу, приготуйте для своїх коханих людей. Всім дякую за перегляд, дякую, що готуєте по моїх рецептах. До зустрічі!